Медитація для зміцнення розуму та підвищення усвідомленості. Суть сьогоднішньої медитації полягає в тому, що ви можете прийняти позицію спостерігача відносно своїх почуттів, до своїх думок та усвідомити, що ви не є вашими думками, ви не є вашими почуттями, але що ви є свідомістю, яка може спостерігати за почуттями, але що ви є свідомістю, яка може сприймати почуття, і що ви можете таким чином створити дистанцію між вашими почуттями, між вашими думками, і що ви більше не є такими реактивними. Ви можете розвинути усвідомлення того, що ви можете вибирати, що ви хочете відчувати, що ви хочете думати, і вам подобається використовувати цю медитацію як маленьку-маленьку тренувальну одиницю, фактично ментальну тренувальну одиницю, аби практикувати знову і знову, щоб отримати невелику відстань до власних думок, щоб отримати невелику відстань до власних почуттів. І з часом ви можете навіть виявити, що можете свідомо обирати, що ви хочете думати, що ви хочете відчувати, як ви хочете відчувати. І ця медитація, безумовно, трохи допоможе вам або може бути невеличкою допомогою, аби навчитися цьому. І для цієї медитації, як завжди, просто знайдіть дуже тихе, зручне місце, де вас ніхто не турбуватиме протягом наступних п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. А потім зручно сядьте, покладіть руки на стегна, на ноги, долонями вгору чи на коліна. І тепер ви можете підняти плечі високо до голови, до вух і дещо відвести їх назад, аби відчути, як ваша грудна клітка розкривається вперед. Тому що дуже часто ми дозволяємо нашим плечам так трохи звисати вперед і трохи нахилятися допереду. А в той момент, коли ви піднімаєте плечі вгору і назад, ви дійсно можете відчути, як ваша грудна клітка розкривається вперед, як відкривається ваше серце.
А потім ви також можете уявити, як невидима нитка йде від вашої голови до верху, до неба, і випрямляє вас знову ось так, випрямляє хребет, так що тепер у вас дійсно гарне, пряме, зручне, відкрите сидіння із відкритою грудною кліткою. І коли ви будете готові, коли знайдете це своє положення, як ви можете сидіти наступні п'ятнадцять-двадцять хвилин, тоді закрийте очі і зробіть дуже глибокий вдих через ніс. Ніби ви робите глибокий вдих вперше в житті. І глибоко-глибоко вдихніть через ніс, сповнені радості. Глибоко видихніть через рот і зробіть ще один глибокий вдих через ніс. І глибокий та приємний видих через рот. Так, ніби ви щойно вперше дізналися, як це насправді дихати, і знову вдихніть усе це повітря. І ще раз глибоко вдихніть через ніс та видихніть через рот. А тепер відпустіть дихання і дозвольте диханню знову знайти свій власний природній ритм, де ви не контролюєте його, але де ваше дихання ритмічно вливається і виходить автоматично. І просто перенесіть свою усю увагу на кінчик свого носа та спостерігайте, як ваше дихання повільно знаходить свій власний ритм. І як з кожним вдихом і кожним видихом легкий струмінь повітря торкається кінчика вашого носа. І просто спостерігайте, як ви стаєте повністю присутнім, як ви зосереджуєте всю свою увагу на диханні. Ніби ваша увага зараз сфокусована на вашому диханні, немов лазер. Повністю сфокусована. І просто спостерігайте, як ваше дихання плавно вливається в тіло і знову виходить. І якщо думки з'являються прямо зараз, то помітьте, що вони є.
Але завжди привертайте увагу з любов'ю та усвідомленістю. Завжди з любов'ю і усвідомлено повертайте свою увагу назад до дихання. Тренуйтеся спрямовувати свою увагу туди і утримувати її там, де ви хочете, щоб вона була. І за допомогою дихання ви можете стати повністю присутніми в моменті, тут і зараз. Тому що ця мить тут і зараз – це все, що існує насправді. Завжди існує лише ця мить. Але ваші думки іноді переносять вас в минуле, в майбутнє. І в той момент, коли ви просто спостерігаєте за своїм диханням, ви прибуваєте сюди, саме в цю мить, в тут і зараз. І коли ви будете готові, тоді перевірте своє тіло і уявіть, що ви зараз як дослідник у білому халаті, в окулярах і, можливо, з лупою чи мікроскопом в руці з цікавістю перевіряєте своє тіло та просто помічаєте, які почуття особливо присутні у вас в даний момент. Просто подивіться на це як творець, немов дослідник, і ніби ви вперше в житті маєте справу із почуттями. Ви не знаєте, чи є це почуття хорошим чи поганим. Ви просто будете сповнені цікавості до того, що таке почуття і які почуття особливо присутні у вас. А потім просто зануртеся у своє тіло і помітьте, що ви відчуваєте прямо зараз. Які почуття, можливо, були особливо присутні у вас сьогодні протягом дня. А тепер, як цей науковець у білому халаті, просто уявіть, що ви берете почуття, будь-яке з почуттів, яке особливо присутнє в даний момент. Можливо, це сумнів, можливо, це любов, може щастя, вдячність, можливо, це є гнів. Що б там не було з вами зараз, просто візьміть це почуття, яке особливо присутнє зараз.
А потім уявіть, що ви дивитеся на нього зараз, немов дослідник. І ви можете взяти це почуття в руку і подивитися на нього дуже уважно. Подивіться на нього зверху, знизу, справа, зліва. Покрутіть у руці і подивіться, якого воно кольору, якої форми це почуття. Воно легке чи важке. І дійсно уявіть, що для вас зараз немає нічого цікавішого, ніж просто подивитися на це відчуття, просто сприйняти його, побачити, як воно виглядає, звідки воно береться, що воно може хотіти від вас. І поки ви, як дослідник, дивитеся на це почуття і розглядаєте його дуже уважно, ви можете зараз подумати про те, подобається вам це почуття чи ні. Хочете ви його зберегти чи ні. Корисне воно для вас чи ні. І залежно від того, що ви вирішите, ви можете або зберегти це почуття на деякий час, або повернути туди, звідки воно прийшло. Уявіть, що є величезна скарбниця почуттів, величезна скарбниця з палетою сотнями мільйонів почуттів. І ви можете просто покласти це почуття, якщо воно вам зараз не потрібне, назад у цю скарбницю. Покладіть його назад, якщо більше не хочете його відчувати. Ви можете вибирати, що ви хочете відчувати. Ви можете вибирати свої почуття і вибирати, сприймати, можливо, не засуджуючи почуття спочатку, але спочатку дійсно спостерігати за ним, взяти його за руку і побачити, чого воно хоче. Що почуття, можливо, хоче сказати вам? А може, воно просто хоче трішечки уваги, тому що воно настільки рутинне, що завжди отримує цю увагу від вас. Але тепер ви розумієте, що можете свідомо вирішувати, на які почуття ви хочете звертати увагу, а на які ні. А тепер пройдіться вздовж цієї скарбниці і подивіться на усі почуття, і подивіться, яке почуття, можливо, найбільше резонує з вами зараз. Яке почуття, можливо, вам зараз особливо подобається.
А потім візьміть це почуття у руку, яке би ви хотіли відчути зараз. Просто дістаньте його із цієї скарбнички, візьміть у руку і подивіться, якого воно кольору, якої форми, важке воно чи легке, яку форму приймає думка. І тепер ви можете просто дивитися на цю ідею в захоплюючому вигляді. І тут у вас теж є вибір сказати, чи хочу я цю думку, це почуття, чи хочу я думати цю думку, чи допомагає мені ця думка, ця думка зміцнює мене, чи це сильна, повна любові думка і почуття. І якщо так, то тримайте її. А якщо ні, то уявіть, що ви немов цей дослідник. Тепер маєте можливість просто розбити це на безліч-безліч дрібнесеньких частин. Просто уяви, що перед тобою стоїть великий-великий стіл, величезний робочий стіл, і ви можете просто розкласти це відчуття. Уявіть, що є різні літери, різні слова, які ви можете просто розібрати, а потім ці окремі літери просто лежать на столі, з якого, власне, і виникла ця ідея, ця думка чи почуття. І вони просто лежать на столі, хаотично. І зникла цінність, твоя оцінка думки. Ви просто розібрали ідею. Тепер ви можете вибрати, чи просто покласти окремі літери у кошик, що стоїть поруч із вашим столом, де ви щойно працювали. Або, можливо, ви хотіли б сформувати нову думку з цих листів, із окремих літер. А може, ви просто хочете поки що залишити листи на столі і повернутися туди дещо пізніше. А потім подивіться ще кілька думок. Просто будьте дуже цікаві тим, що відбувається у ваших думках. І поки ви, як дослідник, дивитесь на свої думки і просто бачите, як думки постійно приходять, дуже вперті думки, але, можливо, також дуже люблячі думки та енергію, що приходять від різних думок. Ви, як дослідник, ви дуже захоплені тим фактом, що ви самі цей дослідник, не належите до цих думок.
Але ви, як дослідник, можете доторкнутися до думок. Можна взяти в руки, можна розкласти на окремі букви. Ви можете формувати з них нові думки, ви можете запитати їх. І всі ці думки просто в цій кімнаті, у цій лабораторії, у цьому просторі. Вони приходять і йдуть. Іноді вони залишаються тут довше, і ці думки якраз у цьому просторі. Вони приходять і йдуть. Іноді вони знаходяться в космосі, у всесвіті довше, іноді коротше. І ви, як дослідник, можете вибрати, зберігати їх чи ні. І найцікавіше те, що ці думки наче плавають у цьому просторі, у цій кімнаті, і між думками є простір. І цей простір є ваша свідомість. Цей простір, простір, який несе думки, який їх містить. Але область цієї свідомості є нескінченно велика. Свідомість, поверхня ніколи не змінюється. Воно завжди залишається незмінним. Змінюються лише думки, залежно від того, що ви обираєте, що хоче думати, що хочете відчувати. І як дослідник ви покидаєте цю кімнату з повним полегшенням і зачаровані безліччю думок, які там є. А також з повним полегшенням від того, що ці думки приходять та йдуть, і що ви можете вирішити для себе, які із них ви хочете залишити, а які ні. Ви є свідомість. І чим уважніше і з любов'ю ви дивитеся на свої думки, чим уважніше і з любов'ю ви дивитесь на свої почуття, тим більше ви дійсно можете вибирати для себе, в якій свідомості ви хочете бути. А тепер уявіть, що ви, як цей дослідник, вішаєте свій халат на гачок, знімаєте окуляри і з радістю повертаєте всю свою увагу на дихання та знову спостерігаєте, як ваше дихання вливається і виходить із вашого тіла. І як тепер ви можете просто сприймати своє дихання повністю зосереджено. І як ви повністю знову зосереджені на тому, щоб просто помічати своє дихання. Як ваше дихання плавно перетікає в тіло і знову виходить. А потім на мить залишайтеся на зв'язку із своїм диханням.
І коли ви будете готові, повільно порахуйте від трьох до одного. І коли будете на одиниці, просто знову розплющуйте очі. Ласкаво прошу назад. Сподіваюся, вам сподобалася ця медитація і ви змогли взяти на себе роль цього дослідника і свідомо спостерігати за думками та почуттями. І на першому кроці, не оцінюючи їх, на другому також подивитися, чи я хочу думати ці думки, чи я хочу думати ці почуття, чи вони є добрими для мене, так чи ні. І все більше і більше підводити себе до того, щоб помічати, що ти можеш вибирати, що ти хочеш відчувати, що ти можеш вибирати, що ти хочеш думати і що почуття насправді ніколи не залишається з нами довше трьох хвилин, якщо ми не тримаємося за них. Так само, як і думки приходять, залишаються на коротесенький час, а потім знову йдуть далі. Часто все ускладнює оцінка, яку ми даємо думкам, оцінка, яку ми даємо почуттям. І чим більше ми розвиваємо цей стан свідомості і ставлення спостерігача до наших почуттів і наших думок, ми робимо такий крок назад, і ви можете собі уявити, що ви немов глядач у кінотеатрі і можете просто спостерігати на екрані за тим, що відбувається. Але ви не екран кінотеатру, ви не полотно, ви не фільм, що йде на екрані. Але ви свідомість, яка охоплює все це і яка також здатна спостерігати за собою в цьому процесі. Я бажаю вам зараз чудового дня або чудового вечора, коли б ви не слухали цю медитацію. Я був би неймовірно радий, якщо ви ще цього не зробили, якщо ви залишили мені відгук тут, в iTunes. Ви можете знайти це, якщо знайдете цей подкаст. Просто залишите там п'ять зірочок і, можливо, напишете мені коротеньке повідомлення. Я буду дуже радий цьому. Дуже-дуже дякую за це, і це так класно, що ти існуєш. Дякую, що ви знайшли час для медитації. Дякую, що знайшли час зазирнути всередину в себе, подивитися на себе, тому що це найбільший подарунок, який ви можете собі зробити. І дуже дякую вам за це.